Пресвітлого, благодатного, натхненного, трошки дощового дня п'ятниці. Але дощ – це добре. Сьогодні знову шукаємо натхнення з якоїсь доброї книги, відео, фільму, кіно. І саме нині буде знову книга, і знову Тім Келлер. Дві книги, які останнім часом перебираю, готуємося до реколекції, «Ідоли серця» і «Невідомий шлюб». Рекомендую, слухайте, не пожалієте. Просто книга шедевр. Мало тяжко її читати, бо кожна сторінка там якісь думки, цитати, треба записувати. Слухайте, що він каже. Я вже неодноразово десь з вами ділився цим, цією думкою, що Ісус, коли почне у нас цю роботу добру на освячення, на, на, на уподібнення нас до Ісуса, до Нього самого, то Він її, якщо розпочав, то і завершить. Невідомо, чи тепер встигнемо, чи вже на тому світі. І виглядає це на практиці так. Він, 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 він каже таку думку. Вже в цьому земному житті, довірившись Богові і пізнавши Його, ми перетворюємося на той самий, тобто Христовий, образ від слави до слави. На основі два Коринтян три вісімнадцять. І увага, навіть ті страждання, які ми переживаємо, точніше, саме вони можуть зробити нас мудрішими, сильнішими і кращими. Це перша, перша, перший урок із цього уривку, аби не боятися страждань, не уникати їх, навпаки, часом шукати собі страждання, звідки походять всякі покутні практики в християнстві, такі як паломництво, пі, піст, якісь такі інші практики, постанови, коли ми самі себе загартовуємо. Бо вони можуть нас зробити мудрішими, сильнішими і кращими. А оскільки більше такі страждання, які ми не вибираємо, але, але важливо, як ми їх перенесемо, правда, як ми їх здолаємо. І завершує він такою думкою із другого Коринтян чотири шістнадцять. Тому ми не втрачаємо відваги. Хоча наша зовнішня людина зотліває, проте наша внутрішня людина оновлюється день у день. Ні? І я недавно, коли було тисячне відео, хтось із вас мене привітав і сказав, що я приєднався до вас, коли ваша борода ще була цілком чорна. А я собі думаю, <laughs> чого нагадувати? Я і так же не, не знаю, як сприймати свою сивину. У мене всюди сиве волосся. Мушу робити коротку стрижку, аби не дуже видно. Але потім буває два-три тижні, що приймаю себе нормально, а потім знову думаю собі, а чого воно волосся, качка б його копнуло, посивіло. І тут нагадує апостол Павло, чи через Тіма Келлера, тому ми не втрачаємо відваги, бо хоча наша зовнішня людина зотліває, що робіть, що хочете. Ваші зуби портяться, волосся портиться, фігура портиться, хребет точно, я вже мовчу там про почки, серце і інші органи, і запчастини, то все портиться. Серйозно. Ми з кожним днем вмираємо. З кожним днем. Подобається нам це чи ні. Тому спокій... А він каже спокійно, бо хоча зовнішня людина зотліває, проте внутрішня людина оновлюється день у день.
І це оновлення робить з нами сам Ісус. І це оновлення дозволяє нам, навіть якщо страждання, навіть якщо терпіння, навіть якщо утиски, не опускати руки. Бо ми оновлюємося. Тобто ми кожного дня, коли з Ним, то покращуємося. Тобто кожного дня ми стаємо кращими, більш загартованими, більш міцними, більш гарними, достойними, люблячими, більш радісними. Тому, товариство, не опускаємо руки. По-перше, не боїмося страждань і не тікаємо від страждань. Якщо навіть маєте нагоду, то, то собі самі ж якесь випробування сьогодні влаштуйте. Побіжіть кудись, вилізьте кудись, видеріться на якусь пагорбик, на якусь гірку, на, на щось інше видеріться. Якщо ні, то влаштуйте собі піст. Слухайте, така класна штука, попостити бодай дві-три годинки, попостіть від чогось, від телефону, наприклад. Вимикайте відео швиденько після цього і попостіть трошки. Щось інше спробуйте. І ви побачите, що це страждання, но воно справді допомагає загартовуватися. А друге, то не зважайте на старіння. Ви точно будете старіти, і ви, і я. Як би ми не користувалися кремами, всякими бальзамами, лосьйонами, ми будемо старіти. Тому треба це прийняти. Ні? Хоча я, я всередині мені завжди п'ятнадцять-шістнадцять. Тому приймімо це, і нехай Господь нам дає радість через кожен день. Нехай нам дає радість через долання страждань разом з Ним, і нехай дає нам радість через прийняття самих себе, якими би ми не були, і скільки би зубів у нас не було, і якого би кольору не було волосся. Мир вам! Дякуємо за натхнення Тімоті Келлеру. Будьте благословені, тримаємося, борімося, долаючи з ним страждання, і приймаємо себе, і неважливо, скільки нам років і в якому ми стані. Бо з ним ми, ми точно стаємо всередині краще і краще. А це краще буде видно вже біля нього поруч у Царстві Божому. Майтеся файно. Мир вам!